З хлопцями був такий колега, який постійно йшов на правці. От тако, просто. Він все, що думав, він той.
Куди йшов?
Ну, знаєш, як кажуть,
Правець то хуйова тема, так.
Хвороба, хвороба така, та.
<laughs> простець.
Я йшов зразу на вакцинацію.
Так. От сидить компанія, знаєш, такі він, от грайливі дівчата, знаєш, що всі по парам, а одна, ну, якби не заміжня, і вона, та що ти, Сашка? Сідає йому на коліно і тако ловить за срак, Саша, ти що? І ми кудись сидимо, він каже, нема грошей, нема грошей, нема грошей. Ми це його потім кажемо, ну, Сашка, ну що ж ти, ну треба десь. Він каже, куме, бабки є, поутирайся. Що забагато говориш. Так? А один раз на дискотеці це просто був рознос. Ми думаємо, ну все, треба десь провчити чоловіка. Отака дискотечка, і бачимо, як до нашого, ну, нас четверо, знаєш, такий квартет. Тусовується біля нього дві такі постарші паняночки, дві мілфи. А він хоч виглядає, знаєш, здоровий, але він,
А наскільки постарше? Може, це вже мами мілф?
ну десь років 15, може, там різниця, і вони коло нього.
А. Акуратно!
Та хто знав, там берегомет, бля, хто знав, що там робили.
Ні, ну там історія, знаєш, там навіть по рухам, коли хлопці танцюють якось оці боксери, знаєш, типу, оце. А ті дами танцювали тако з ножки на ножку.
І сумка в центрі кола.
І сумка в центр. І вони біля нього так. Хац, хац. А ми ж то знаємо, що він придурок. Я вже думаю. І я думаю, давай ми його заберемо, бо він.
Просто.
А він просто стоїть, як бик, дивиться.
А він так прям, да?
Ми його забираємо, забираємо, каже, Саша, ми тебе забрали спеціально подальше від цього.
Що так рукою?
Він каже, Ілю, ну ти видів? Ну ти видів?
Від розпуску.
І каже геніальнішу фразу. Що думаєш, я сліпий? Вони хотіли валитися, як стара хата.